Знову Ростик та Артем, починаємо нову частину.
Здоровики.
Я думаю, ця частина буде дуже швидка, тому я дуже швидко говорю.
Хе-хе.
А куди ти?
Ти краще швидко кнопки нажимай.
Що там?
Я просто їду, нічого не роблю.
А ти туди поїдь.
Мене в іншу дирку послало. Так, що в мене тут?
Тобі краще.
У мене тут сміття. Я щось можу робити? Нічого не можу робити. Не знаю.
Подивись, тобі мені оцю О,
У мене он дирка. А, тут щось горіло як фіолетове. О, я диви, я робот-пилосос.
будь ласка, їдь до мене, будь ласка.
Їду, їду, їду. Що треба зробити?
Мені тут сітку відчинити, я як риба тут задихаюся.
Їду, їду. Їду, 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 їду.
Де ти?
Довго я буду роботом пилососом? Я вже не...
А он ти гігантський. Де, поїдь нас.
Де, що гігант?
О, он тобі відчини, відчини. О!
А що відчинити? Я нічого.
А ти мені оце відчинив.
Я вже відчинив? А як?
Так, ти вже якось відчинив. Де ти там?
Ти десь зліва вон. Я не знаю де. Не можна на кислоту ставати. Ладно, я
А, я тебе побачив, вон ти десь там.
йду десь далі. Блін, чуть не впав.
Ти...
Та йо-моє.
Я тебе...
Та йо-моє, Артем, я щось трошки туплю, пробач.
Ти, я розумію тебе нас. Я на ці кислоту став.
Може я на тому пилососі маю їхати під водою чи що?
Ти що, теж його бачиш?
Я щось не розумію. Пилосос мені ще треба для цього чи ні?
А ти бачиш А! Тут тихо. Ти десь там.
Ну, а ти щось, я не знаю.
А я тебе можу...
А, ти дивись, ти мені R2 і R2-шками маєш щось опускати. Ось. О, та, щось робиш?
Ой, ні, це я моє.
Вернись, ти ну підніми їх, та, і біжи.
Мені ось...
Просто тримай R2. Угу.
Я тебе... Не буду просто...
Біжи просто, тут скло. О, отут, стоп, а ну нажми. О! Зажми, тримай R2. Тримай R2, о. Так, біжи, потрошку йди. Ага, о. Давай далі трошки йди. Все, прекрасно. Все, я став на якусь кнопку. Що ця кнопка робить?
О, мені скло він просто лишилось, я тебе бачу. Бачиш, я тут не...
Ну все, йди далі. Якщо в тебе є скло, добре.
Ти бачиш? А ну, зверху подивись, подивись наверх.
Та бачу, бачу, я тебе он бігаю. Пішли. Так, тут у мене
А де ти там?
Memory.
А, ти о,
А, я промазав.
No idea, but it's a dump for
да я вниз біжу.
Я щось Артем якось ламерськи грає.
sure.
Так, тут в мене нічого нема, щось мені треба. А, цю штуку мені покрути. Жми R2 і біжи. О, стоп, стоп. Так, я став на цю штуку. Тепер назад крути, біжи з нею назад. Ага.
Я як якийсь механічна машина.
До кінця добігав? Добіг. Так, я біжу по стіночці.
Зараз я покажу собі.
О, я на платформі.
Тобі справжній майстер.
Біжи кудись до кінця.
Я знаю.
Вже не треба тобі.
Так.
Ні, ні. А, ти по ній, типу? А на що?
Так, ну це дуже важко.
Думаєш, треба по ній? Та не треба по ній бігти, біжи до кінця просто. Вон тобі треба, бачиш, там фігня зелена. Тобі то не потрібно.
А до речі, там теж можна.
Ось, тут я.
Не.
Отут я, бачиш, от я платформа, на неї стриб.
It's not a mess, and I'm
Стоп.
Побіг, всі
sure there's all of the...
Оце щось є, диви. О.
Call it discord.
я тобі трохи відпускаю, я можу отакий супер, супер вибухи робити. Я зараз тебе вб'ю.
Це, що ти?
Ні. Ось.
Голова упала. Чи ж робота того, що ми завалили?
Я
Так, дивись, Артем. Почекай, не стрибай, не стрибай туди. Ти з цієї штуки перелетиш сюди. Я мушу пропливти, як ти на неї стрибнеш, і ти на мене скачеш. Стрибай на ту штуку. Та не... Де ти тепер?
допоможу робити пелес.
Дивись, як тільки вона вилізе, стрибай на неї, але не зразу нажимай R2. Почекай, поки я перепливу. Стоп, я перепливаю. R2 нажимай. О, ідеально, просто супер.
What are you pondering?
Бех, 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 бех.
Просто майстер. Біжи.
Suppose they are. Why?
У мене є куди ще плисти?
Then why do they treat us like enemies?
Ні, напевно.
Є.
Yeah.
Блін, як я знаю.
Yeah, that's a valid question.
Куди я побіжу взагалі? Слідкуй. А.
О, тут можна на лавочці посидіти.
Де?
Може, це дуже корисно?
Іду, іду. То гарний краєвид.
Поганий краєвид.
Таке собі сміття якесь.
I'm actually quite taken aback by the state of my mind. Yeah.
А це що?
Що каже?
But we don't know what to actually expect from the subconscious.
Щось я своє. Я не цього чекали від subconscious.
Come on.
Я не знаю, що таке subconscious.
Look at it.
Look at no way this.
No way this is healthy. Could our mission be in here?
Це нездорово.
Like, restoring this place? Whatever's going on down here can't continue.
Коротше, Артем, я не дуже англійську так знаю.
Let's move before Raider fries our minds.
Погано щось зробив.
А, до речі, я звідти зразу сюди не перебіг.
Що?
А. Залітай.
All right, we're in. What now?
Так.
Let's see.
А?
Ну, це наступна частина, але давай запишемо її разом.
Я не хочу, щоб вона вбивала.
Якось швидко ми пройшли.
Бачите, який я хіп-хопчик роблю. Не викидайте нас.
Oh no. Does this truck think we're rubbish too?
Упс.
Проблемс, проблемс.
Так.
Why do I carry all this garbage?
Не відчиняй мені ворота.
No wonder I'm exhausted up in the real world.
Ну сам відчиняй їх.
Ага.
Mia, we're about to get crushed!
Не нажимай R2 поки що. Що там таке? А чо я? Я щось убиваюсь, почекай, я не знаю, що робити.
Ні. Не потрібно R2. R2 жми.
Ага. Все, я поняв.
Мене вбило.
Я знаю. Диви, R2 в самому кінці нажимаєш, я поняв. Мені треба дуже швидко лізти. Все, я поліз. Лізу, лізу, лізу.
Mia, we're about to get crushed!
О, маленький проблем.
Лізу. Лізу, лізу, лізу.
Ну лізь вже.
R2 нажимай. Тобі треба R2 нажати, ти відкинеш ту штуку на певний час. Поняв? Тільки на зелене стань. Ну, чи вона зелена, під нею стій. В самому кінці нажимай R2, як вона вже близько до тебе.
Угу, добре.
І ти її відкинеш. Поліз я. Так.
Mia, we're about to get crushed!
The problem.
Лізу, лізу, лізу.
R2.
Ну, пізно ти нажав. Давай трошки раніше.
Давай.
Можеш багато разів R2 нажимати вже, як вона підлізе. Ну тільки не на початку, бо тоді я не встигну долізти.
Mia, we're about to get crushed!
Вже як вона поближче до тебе. Так. Що сталося?
А я не нажав R2. Ти казав в самому кінці.
Mia, we're about to get crushed!
Зараз можна?
Ні, ще. Нажимай. А що?
Я ж нажав.
Чого воно не працює? Ти взагалі її не відштовхуєш? Ти маєш під нею стояти. Ти, значить, не під нею стоїш. Ти під зеленою штукою маєш стояти. Якщо ти стоїш десь збоку, ти її не відштовхнеш.
Нажимав?
Ну, як близько буде. Нажимай.
Я ж нажав.
Ти тримати R2 маєш, як я не знаю.
А, я відпустив.
Ну ти не відштовхуєш, ти маєш відштовхнути і стояти прямо під зеленою штукою.
About to get crushed!
Відштовхнути і ти її зможеш тільки один раз. Нажимай. Все, я є.
Back off, you silly ceiling!
Погнали.
Фух, так, що тут далі?
Я ледь устиг.
І я ледь встиг.
А?
Так, тут R1.
А. Там квадрат.
R1 справа.
Куди, куди?
Летимо, поки не знаю. Тут, мабуть, треба зіскочити було.
Там просто хрестиком можна.
Так.
Подивись, який я винахідливий.
Тут он лізти можна по чому.
Let's press on! Right with you!
Не знаю, по чому стрибає Артем. Я не знаю, чи ми в правильному напрямку йдемо.
О, потрібно.
О, тут є, я на щось перейшов. Тут драбинка є.
Тихо, може?
Я упав.
Почекай мене, будь ласка, почекай.
Почекаю, добре. Ну, просто хрестиком на любу заскокую, розвертайся і рівненько хрестик разок нажимай.
Там, до речі, саме в цю сторону я пробувала.
І направо, направо, не скачи туди. По заборчику до мене. Дивись, тут по стінці бігти. По стінці бігти.
Хотіли нас
І ось направо. Може й сюди, не знаю. Ну давай сюди. Ми ж тут десь були, це ми назад поїхали.
не дурні.
Нам не треба було сюди, нам гай казав. Там R1 була?
Там нам не гайка, нам взагалі не гайка.
А я не бачив R1.
А там далі буде.
А на що ж ми тоді по кругу там бігали?
О,
Ей, я не долетів!
нам пароль потрібно ввести.
Та я знаю, але куди я йду? Та капець, Артем, я не долетів там одну штуку. А? Я думав, вона поближче, я навіть не це.
I sense trouble, Zoe.
Так. Що тут? О, роботи якісь прикольні. Так, це ти їх маєш цими вбивати. А це я маю зловити фіолетове, це, да? А ти зелених R2 нажимай, вони будуть вбивати.
Вони закрили.
Так. А, по мені. Та йо-моє, я щось туплю.
Як?
Off with you!
Блін, мене вбили.
Ну я просто...
Так. Ти R2 нажимай, вона вмиратиме. Просто R2 нажати біля нього і все.
Побіг, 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 побіг.
Я і пробую R2 ж, я не можу.
Чого не можеш? Просто R2 нажати і все.
Ти що, це?
Ну я їх не можу бити. Ти просто біля них R2 нажати близько, і все, і ти їх вбиваєш.
With you!
І мені треба, щоб ти зелені штуки відкривав, я по них стріляти. Просто тикни R2 і все. Ну R2 тикни. Чого ти не нажимаєш R2? Вони самі вмирають, просто нажимати швиденько R2.
А.
Так мені треба, щоб ти відкривав ворота зелені, з яких вони виходять. Ось, бачиш ці штуки, інакше ми не виграємо, це буде безкінечно.
Бачиш, який вириш?
Відкрий мені ворота, будь ласка.
О.
Хоч якісь. Ну, трошки потримай їх. Зараз на мене малі напали, зараз я їх б'ю. Відкриваєш ворота?
Зараз я вмер через те, що ти казав.
Просто весь час R2 нажимай, тобі ті штуки нічого не зроблять.
Давай, давай, давай.
Зараз я... Ага, стріляй. Один є, вже звідти роботи не виходитиме. Тепер наступні біжи якісь. Це дві штуки.
Бачиш, як я виріс?
Безперервно бігай, нажимай R2, і тебе ніхто не троне. І квадратиками від пострілів відстріляй. Скажеш, як ворота відкривати. Що ти R2 не нажимаєш?
А я хочу R2, ну.
Ти його що тримаєш чи що?
Зараз. Вони всі до мене. А я їх хотів.
R2 нажми, о. Все, цих нема, наступний біжи.
Great, let's get the last one!
Останній.
The core, Mio! Get it!
Я його через ще.
Все.
Sayonara, core!
Так, це було не дуже важко. Погнали далі.
А що більше нікого роботів нема?
Glad we got these power suits.
Але ж ті залиш.
Ні, так вони ж звідти виходили.
Ні, але я ще їх дуже багато не знищив. Десь.
Так воно самі зірвалося. Я ж кажу, основне знищити це, і це таке було колись.
Це
Так, що я роблю? Я якась фігня.
не в мене стріляй, будь ласка, не в мене, не в мене.
Воно взагалі нічого не робить.
Я не знаю, що
Ердинка, можна? Ну так.
ти на мене висіти маєш? Ти он зверху все зелене тобі ліпше.
Ні. Йо.
А, я по цих штуках просто перелажу.
Я просто літаю. Подивись. Я просто літаю.
Ну, прикольно дуже. А я по цих штуках просто он перелажу. Навіть не знаю, куди мені.
Thank you for your service. Let me have a crack at this panel.
О, а тут я тобі щось буду робити.
Я це побачу.
Як дойдеш до мене. Так.
Де ти?
Направо. Я вже тут чекаю тебе. Я тобі ящики якісь буду витягати. Як дойдеш, я тобі покажу.
Як ти так швидко?
Не знаю. О, я в оцій дирці, спускайся.
Наш.
Ні, ну куди? Ну нашу? Ну вон же ж прохід, ну ти чого? Що ти робиш? Просто перестрибни, он знизу опустить. Стоп, он зліва, стоп,
Are you the one moving these cell blocks?
Ось,
стоп,
Like cargo
це мені підходить.
стоп.
containers in the harbor.
Ні, це не тобі, мені фіолетове, ти зелене. Та Артем, ну зупинись. Ось знизу зелене. Йди туди. Ну застрибни туди. Піднімайся на ящик. Все, далі ти по ящиках стрибаєш. Я тобі їх висовую, опускаю.
Опусти мене. Все.
Ні, Артем, он перескакувати треба. Почекай, Артем, не спіши, не спіши. Я тобі завжди зроблю, щоб ти не спіши. Не спіши.
Хто?
Повернись завжди вперед.
Тихо.
Там в'язні, мабуть, сидять.
Тихо, ти почекай.
Не треба назад. Хтось в тюрмі сидить. Стоп. Тепер я посувати маю, то і появиться ящик. Тільки не спіши, добре? Не спіши. Будемо дивитися. Там, де немає ящиків, тут направо. Що там? Почекай, дай, ну можеш повернути?
Тут визволився.
Не спіши. О, сюди заскакуй. Стоп. Сюди. О, який диви страшний. Так, сюди, сюди, Ні.
Де, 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 де.
Хватить знущатись з в'язнів. Давай. Стоп, драбинка он є.
Я то бачу.
Так, стоп, тут нема куди стрибати. Ти що, хочеш в кожну камеру заглянути? Ну давай заглянемо, може десь тут є прикольно.
Це дуже прикольно.
Давай далі.
Hello, ти мельфуєшся.
Чекай, ну повернись, я не бачу, що висить.
Тут нікого.
Так.
Ти чого? Я тобі не засуну до кінця, не переживай. Все, біжи.
Я там в'язні були, я там бачу.
Де? А, все спочатку, почекай. Не біжи назад. Не біжи назад. Не біжи назад. Розвернись. Не біжи. Тобі треба перейти на ту сторону.
За що?
Так, Артем, не спіши, бо все спочатку треба.
Це не спочатку все.
Ну, не спіши. Так. Не спіши.
Тихо, цікаво, а це ми ж
Так, і ось уже спуск. Не падай, не падай.
там нікого.
Ну, все спочатку треба, вон спуск.
All right, let's get you over here.
Це ти? Мене закрили, уявляєш?
Так, тут ти по цьому, а я по чому. А я тобі переношу цю штуку.
А.
Між ними рівно по центру будь. Не лети вперед. Наш ти летиш?
Я не можу. А ти коли...
Ти можеш вперед-назад, ти можеш висіти безкінечно.
Давай.
Тільки по центру, розвернись по центру, бо ти впадеш, ти рівно треба бути між ними.
Я рівно не знаю. Я дуже швидко можу.
Ну, швидко ми впадемо. Ну, далі падаємо. Треба було R2 там захопити.
Я не встиг.
Ех.
Я думав, а, це ти від...
Ну я ж тут там уже, я вертаюсь.
Типу... Давай. Давай на супершвидкості просто так двоє летимо.
Ну треба рівно по центру, я ж скажу.
А чого це питання?
Ну того, що воно рівно тебе відштовхує від одної і другої сторони.
Ти взагалі що?
Я взагалі, я нічого не роблю. Ти спішиш.
А, далі.
Рівно треба по центру. І там треба вхопитись по центру.
Маєш на всі...
Ні, не долети. Ну долетиш! Ух ти, як це ти вижив?
Не знаю. Та можна і не долітати до кінця, виявляється. Ти що зробив?
Я нічого не робив, я біжу просто. Я взагалі не знаю, що мені куди бігти.
А воно чого цікаво?
А, це бігти по краю треба, типу треба. А, ти маєш R2 зажати, поняв? І бігти з R2.
А, ти подивись.
Так.
Nice no security.
Давай знову злови.
Something tells me that's where we need to break in.
О, тут щось є, диви.
Тихо.
Yeah.
Я дивись, я...
We've got a taser bot.
Я знаю, куди мені потрібно.
О, диви.
Give it a spin.
По палиці, вилазь по паличці.
До речі, в тебе...
Так. А ну нажми R2.
Whoa! Right, let's
О,
Іди на ту
wing this.
а тепер почекай, вертайся до мене.
сторону.
Ну, не кидай мене назад, не кидай. Дальше мене кидай.
Ти мене вбив!
Як я те можу вбити? Я нічого не робив. Кидай мене туди.
Ти мене током ударив.
Стоп, кидай мене туди. Так, я тебе забираю. Не кидай. Ну наш ти мене, ну мені нам тепер по новій проходити, Артем. Наш ти таке витворяєш?
Щоб тобі помститись за те, що ти мене вбив.
За що помститись? Ну так лишній раз гуляти. Давай, давай, давай. Так, тут що зараз, давай дивитися.
Я ж.
Дякую тобі.
Що він там?
Артем.
How about we keep me alive?
Я зрозумів, я тебе зрозумів.
Що ти робиш?
Бити?
Ні, не бити, я тебе перекину туди, давай. Біжи. А, я якось упав, ну ладно.
А чому я не можу?
Так, тобі треба якось ворота мені відкрити, що потім перекинути. Ти ворота ніяк не можеш відкрити?
Можу.
А, дивись, стоп, стоп, нічого не роби. Я тобі палку просуну.
Палку мені дай.
Стрибай на палку.
Ти в курсі, що ти мене просто
Тож ти, не, тепер два. От, а тепер проходь. Чи що до мене? Вони закриються чи? Кидай мене. Кидай швидко! Супер.
You're welcome.
Так. Зараз я тебе заберу. Та тобі. Та я отут заберу, диви.
забираю тут. Та ну я хочу тут.
Так.
Розвертайся, бо кину.
Все, хватить мене кидати.
Болі.
Ну класно, за що?
Я хочу тебе кину.
Так не чесно.
Я злякався, що я впаду.
Хватить мене кидати.
Ти там багато, ти вже
Артем.
не встиг трохи.
Іди, я тебе перенесу. Залазь.
Куди там залаз?
На палку. Іди ось не біжи туди, диви, я те не біжи. Ну не, тобі не треба так далеко, бач? По центру тут. Стань на центр палки, не біжи так далеко, вернись трошки. Стоп. Я тепер кручу тебе, диви. Не вбийся там. Ще на центр, ближче до мене. Так, тепер далі. Далі облізь, я тебе обкручу туди. Почекай, дивись куди, я тебе отуди маю. О, застрибай. Супер. Так, що там в тебе є? Їду десь до тебе. Отут, окей, почекай. О, кинь ту штуку, що це таке? Стоп, он воно сюди приїхав, дай я на нього стану, почекай. Ну, а, стоп, воно, я поняв. Зараз ще раз.
Це я зробив.
Ага. Все, мене зараз перенесе до тебе.
All right, let's keep it up.
Так, що тут? Давай дивитися. Ну, хватить мене кидати, ну за що?
Це тобі за.
Get in the game, Zoe.
Я не можу ходити.
Я ж тебе не вбиваю.
<laughs> Чого?
Не бач, я тебе не скину.
Але хотів.
Ого, що це стало? Диви, мене всосало. А, я тут. А що? А, R1 закрив. Ого!
Ти що, в тебе просто руки не може, я тебе.
We're getting close now, Zoe. I feel it.
<gasps> Там туалет!
Артем, я туалет!
Там ти туалет! Ти туалет!
Диви, я водичку зливаю. Я надіюсь, ти в мене ходити не по, я всередині диви.
Dark.
А я можу ходити у тебе.
Reveal it then.
А як мені відкрити? Зараз. О. О, я можу відкривати. Заскакати.
Відкрив. А ну стань туалетом, стань туалетом.
Я вже не можу.
Стой.
Я вже не можу.
Та ти, ну, в тебе не...
В мене насикати, Артем.
Ні, насрати.
Так, все, це вже наступна частина. І маленький спойлер. Суперсекретний гліч у цій частині. Запишемо її окремо. Всім па-па.
Всім па-па.
Хто хоче побачити наступний секретний гліч, ставте лайкосик.
I
І підписку
Суперсекретний, супер важкий.
have this uneasy feeling crawling down my spine.
обов'язково підписку, щоб побачити усі наші відео.
We're pushing it deeper.